На дев'яностому місці в списку ста найкращих фільмів в історії українського кіно знаходиться фільм Роллана Сергієнка «Освідчення в любові», який присвячений жінкам радянської України. І це не просто хронікальна документальна картина, це щось більше, бо метатекстуальність, яка з'являється в ході роботи кадру, історії та вірша Лесі Українки, який починає та закінчує історію, робить цей фільм дещо унікальним. Фільм складається з декількох новел, і зараз я вам перерозповім одну з них, щоб ви зрозуміли, що там взагалі відбувається. двадцятитрьохрічна дівчина Шура перевіряла тракторний парк після збору жниви, але однієї машини не було. Виявилося, що Іван не розгрузив машину і вона була повністю наповнена зерном. Шура вирішила їхати на цій же машині разом з Іваном до міліції, щоб вони розібралися в цій ситуації. На півдороги Іван зупиняється та починає просити Шуру, щоб вони поїхали на зворіт і про все забули. А коли вона відмовилася, він вдарив її, вона впала та померла. Покликання на цей фільм я залишу у своєму телеграм-каналі. Подивіться, якщо ви забули, як класно жилося в Радянському Союзі.